Поїхали.
Поїхали. Не спіши, поїхали. Раз. Вдох. Два. Вверху фіксуй. Три. Хорошо. Чотири. Фіксація. П'ять. Розслаблення. Як на ривку. Шість. Хорошо. Сім. Вісім. Хорошо, розслаблення. Дев'ять. І легкий сброс. Фуп, руку вниз. 10. Хорошо, 30 секунд. 11. 12. 13. 20 зробиш, відпочинеш. 14. Хорошо, хорошо. Давай, давай. На вдосі. 15. Молодець. Вдох. 16. Хорошо. 17. Хорошо. 18. Хорошо. Вдох. 19. Розслабляй руку. Хвилина. І 20. На груді давай.
Що?
Відпочинок, так. Отдыхай, я скажу когда. Відпочивай. Розслабляй плече. 20 разів є. І тепер хорошо діафрагмою на вдохі. Давай, поїхали. І 21. Робимо 10, відпочиваємо. 22. Хорошо, поїхали. 23. Хорошо. Вот так, молодець. 24. Вверху розслабляйся. 25. Хорошо. Давай, давай, давай. 26. Хорошо. 27. Хорошо. 28. Хорошо. Молодець. Вот так, на вдосі. 29. І 30. На грудь відпочинок. Все, відпочивай. Плече хай розслабляється. Рука 30 є, 2 хвилини.
І що ще?
Ще 3 хвилини жмем. Поїхали, 5 хвилин, давай. І на вдосі. І поїхали. 31. Хорошо. 32. Сброс легкий. Хорошо, хорошо. Вдох. 33. Хорошо. На кожен раз працюємо. 34. Хорошо. На кожен вдох. 35. Бухгалтер домой пішов. <laughs> Давай, давай, поїхали. 36. Хорошо. Ще 4 рази відпочинок. 37. Хорошо. Поїхали, поїхали. 38. На вдосі. 39. Молодець. Ще разочок. Давай, давай, давай. 40. Все, відпочиваємо на груді. Отдыхай, отдыхай.
3 хвилини. Є. Поїхали. 10 разів іще. Поїхали. І відпочинок. 41. Хорошо, вот так. Відпочинок. Молодець. 42. Хорошо. На вдосі. І 43. Хорошо. 44. Молодець. Вот так. Трохи може викрутити її. 45. Вот так. 5 разів і відпочинок. Хорошо. На вдосі. 46. Відчувай, куди сила прикладається. То прям чекай. 47. Хорошо. Ще 3 рази. Поїхали. 48. Ще 2 рази. Отак, 49. О, відчуваєш, молодець. Давай, два вдохи, два видохи, жим. І 50. Все, відпочиваємо на груді. Давай, відпочивай, гарно відпочивай. Відпочивай. Я скажу коли. Ще відпочивай, ще 5 секунд. Хорошо. Хорошо, і зараз будемо жати, як ти жала, через вдох-видох. Зрозуміло? Поїхали. І. Поїхали. Давай, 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 давай. На вдосі, резко. І. Вот так. 51. На грудь. Відпочинок. Раз, два, три. Поїхали. 52. Вот так. Раз, два, три. 53. Вот так. Все працює. Раз, два, три. Поїхали. 54. Хорошо. Давай. Раз, два, три. Поїхали. 55. Хорошо. Давай. Раз, два, три. Давай, давай, резко. 56 є. Раз, два, три. Поїхали. 57. Хорошо, давай, три рази. Час є. Раз, два, три. Поїхали. 58. Все, два рази, як хочеш. І 59. Ще разок. Є. Є, давай, давай, є! Так. Рівно. Все, все, гаразд, гаразд, не стучим. 5 хвилин. Ірина Кулікова пожала перший раз в житті гірю 16, 8 кілограмів. 8 кілограмів. Ми зараз цю гірю зважимо. Ну, понятно, це наша гіря для жима. Ось. Молодець. Хорошо.
А наліво.
Ну, все, хватить. 8,30. Кілограм 300 грам.